Добрий день! Сьогодні розглянемо формулу коренів квадратного рівняння і на основі цієї формули розв'яжемо два стандартних квадратних рівняння з визначеними числовими коефіцієнтами. Поїхали. Перше квадратне рівняння: х квадрат плюс 7х плюс 6 дорівнює 0. Коефіцієнт а дорівнює 1. Так, знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює. Записуємо b квадрат мінус 4ac дорівнює b в квадраті. Роль коефіцієнта b відіграє семірка. 7 в квадраті 49. 49 мінус 4 пишемо. А у нас дорівнює одиниці, а c у нас дорівнює 6. Так, 4 на 6 скільки буде? 24. 49 мінус 24 – 25. Так, корінь з 25 – це п'ятірка. Пишемо х перше і друге дорівнює мінус b мінус 7 плюс-мінус корінь з 25 5 поділити на 2а. А дорівнює одиниці, значить, пишемо просто двійку. Так, ідемо по плюсу. Мінус 7 плюс 5, мінус 2 ділимо на 2, перший корінь мінус одиниця. Мінус 7 мінус 5 ділимо на 2, мінус 12 поділити на 2, мінус 6. Другий корінь мінус 6. Ось і все, друзі. Так просто розв'язується за допомогою формули коренів квадратного рівняння. Перше квадратне рівняння розв'язали. Корені мінус 1 і мінус 6. Можете перевірити, вони всі задовольняються перше квадратне рівняння. Розв'язуємо друге. Дискримінант. B квадрат мінус 4ac. Нічого не міняється, формула та ж сама. B в квадраті. Роль b відіграє числовий коефіцієнт мінус 8. Мінус 8 у квадраті – це 64. Відняти 4 помножити. Знову ж таки, а дорівнює одиниці. С дорівнює 12. Дорівнює. Що тут у нас виходить? 4 помножити на 12. Скільки у нас виходить? Скільки у нас виходить? 48. 64 мінус 48. А ну давайте порахуйте. З арифметику не забули. Це буде 16. Так, корінь 16 у нас 4. Записуємо x1, x2. Мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. Нічого не міняється. Мінус b. Мінус мінус 8 буде просто 8. Плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Так. По плюсу йдемо. 8 плюс 4. 12 ділимо на 2, 6. Перший корінь 6. 8 мінус 4. 4 ділимо на 2, другий корінь 2. Ось і все. З вами була "Математика доступно". Всім удачі!